Привіт! Зараз ми в місті Ірпінь наносимо декоративну штукатурку на наші стіни, точніше декоративну фарбу, вільвет. Зараз будемо ґрунтувати стіни ґрунтівкою глибокого проникнення, акрилків ґрунт, і потім вже будемо наносити фарбу і наносити декоративну фарбу. Наносимо ґрунтівку глибокого проникнення ось такими рухами. Знизу до гори наносимо, щоб ґрунтівка не стікала і не роз'їдала нашу шпаклівку. Сильно не притискаємо, але працюємо швидко. Видно, де стіна загрунтована. О, зараз загрунтуємо і будемо наносити фарбу і латекс мат. Так, продовжуємо виконувати наш проект. Зараз будемо наносити фарбу і латекс мат, фарба глибоко матова, це підложка під майбутній шар нашої декоративної фарби. От, налили. Викатали валічок і наносимо. Зараз будемо наносити перший шар вільвет декору матового на нашу поверхню. Поверхня прогрунтована, профарбована в два шари і латекс мат. І наносимо ось з кута. Техніка хаос. Отак ми її наносимо, наче на здир, але залишаємо шар, щоб нам було видно, як ми розганяємо малюнок. Світліше, темніше, світліше, темніше. І формуємо такий переливчик на перший шар, потім будемо наносити другий. Працюємо кермою з обох сторін, цією стороною, цією. Ось так, таким чином. Ось так розгладили гарненько, щоб не було ніяких напливчиків.
І головне, не перетираємо на одному місці, тому що буде скатуватись матеріал. Вельвет матовий більш сохне, аніж вельвет звичайний. Тому нанесли, нанесли і пішли далі наносити. Продовжуємо наносити наш матовий вельвет в другий шар. Ось так виходить, от, гарненько, такими широкими мазочками в техніці хаус. І ось ми бачимо лінію нашу з'єднання, ось вона пішла. І далі собі ось наносимо. Потрошку, потрошку. В другий шар вже йде легше набагато, аніж перший. І швидше. Такий проєкт у нас виходить. Кухонька там, де ми знімали ґрунтівку і фарбування. І ось коридор, там, де ми знімали нанесення.